Вправа 533. Довжина річки Південний Буг 806 км, що становить 26 71 від довжини Дніпра. На скільки кілометрів довжина Дніпра більша за довжину Південного Бугу? У скільки разів довжина Дніпра більша за довжину Південного Бугу? Відповідь округли до сотих. Ну що ж, давайте знаходити. Я що пропоную перше знайти, чому дорівнює довжина Дніпра. Якщо у нас довжина Південний Буг 806 км, і це становить 26 71 від довжини Дніпра, то щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно 806 в даному випадку поділити на 26 71. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Так. Отже, 806, що ділиться на 26 71. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо це як 806, що множиться. Обернений дріб до 26 71 буде 71 26. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику тоді записуємо 806, що множиться на 71, а в знаменнику записуємо тоді 26. І це дорівнює. Ну що ж, тут давайте будемо скорочувати. Спробуємо 806 поділити на 26. Записуємо тоді 806, що ділиться на 26. Ну що ж, 80 ділимо на 26, це буде 3. 3 помножити на 6 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. Тоді 80 мінус 78 – це буде 2. Зносимо 6. 26 ділимо на 26, це буде 1. 1 помножити на 26 – це буде 26. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну що ж, скорочуємо тоді на 26. 26, що ділиться на 26, це буде 1. А 806, що ділиться на 26, це буде 31. Є. Ну що ж, що у нас тоді залишається в чисельнику? 31, що множиться на 71. Що ж, давайте будемо множити. 31, Помножити на 71. Множимо. 31 помножити на 1 це буде 31. 1 помножити на 7 це буде 7. 3 помножити на 7 це 21. Додаємо. В кінці у нас буде одиниця. 3 плюс 7 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 1 це 2. Тут у нас буде також 2. Отже, записуємо, що в нас вийшло 2201 вийде перша, або просто 2201. У дужках записуємо, чого ми знайшли частину від довжини в кілометрах. Це будуть у нас кілометри. Записуємо, що це у нас буде довжина Дніпра. Довжина Дніпра. Гаразд. Ну а зараз нас запитують, а на скільки кілометрів довжина Дніпра більша за довжину Південного Бугу? Ну, щоб знайти, потрібно від довжини Дніпра відняти довжину Південного Бугу. Записуємо друга дія. Тобто від 2201 кілометру віднімаємо 806 кілометрів. І це дорівнює. Ну що ж, можна усно, можна і в стовпчик, місце тут є. Або давайте віднімемо. Записуємо 2201. 2201 відняти 806. Віднімаємо. 1 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 6 це буде 5. Нуля позичити не можна. Беремо старшого розряду. 10 мінус 1 це 9. 9 мінус 0 це 9. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 це буде 3. 2 мінус 1 це буде 1. Отже, записуємо, що це вийде 1395. У дужках записуємо чого кілометрів. Так, і записуємо, що настільки довжина Дніпра більша за довжину Південного Бугу.
Бугу. Ну що ж, відповідь ми дали на це запитання. Ну а зараз залишається, оскільки разів довжина Дніпра більша за довжину Південного Бугу. Відповідь округли до сотих. Ну що ж, нам потрібно тоді довжину Дніпра поділити на довжину Південного Бугу. Якщо нам потрібно округлити до сотих, щоб правильно округлити, нам потрібно отримати тисячну частинку при діленні. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, 2201 кілометр потрібно поділити на 806. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити. Записуємо 2201, що ділиться на 806. Ну що ж, 2201 ділимо на 806, це буде 2. 6 помножити на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 помножити на 2 – це 0, плюс 1 – це 1, 8 помножити на 2 – це 16. Віднімаємо. 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо, 11 мінус 2 – це буде 9. 0 позичити не можна, беремо старшого розряду, 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 1 – це 8. 2 забрали одиницю – це 1, 1 мінус 6 не віднімається, позичаємо, 11 мінус 6 – це буде 5. Ну що ж, 2, забрали одиницю, це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Ну що ж, вже будемо брати цифри після коми. То ціла частина частки в нас 2, дописуємо 0. 5890 ділимо на 8, це буде 7. 6 помножити на 7 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 0 помножити на 7 – це 0, плюс 4 – це 4. 8 помножити на 7 – це 56. Віднімаємо. Так, 0 мінус 2 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. 9, забрали одиницю, це 8. 8 мінус 4 – це 4. 8 мінус 6 – це 2. 5 мінус 5 – 0. Попереду не пишемо. Ну що ж, додаємо ще один 0. 2480 ділимо на 806. Ну що ж, це буде 3. 6 помножити на 3 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 помножити на 3 – це 0, плюс 1 – це 1. 8 помножити на 3 – це 24.
Віднімаємо. 0 мінус 8, 2480 мінус 2418, це буде у нас 60, або давайте віднімати 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 це 2, 8 забрали одиницю це 7, 7 мінус 1 це 6. Отже, 62, дописуємо 0, 620 менше, ніж 806, дописуємо сюди 0, і сюди знов 0, ну і так далі можна виконувати ділення. Ну що ж, записуємо тоді, що ця частка дорівнює 2,730, ну і так далі до нескінченості можна отримувати ще дроби. Ну а зараз нам потрібно округлити до сотих. Записуємо, що це наближено дорівнює. Якщо нам потрібно округлити до сотих, аналізуємо тисячних. Тут у нас 0 тисячних, 0 це 4 і менше, це означає, що кількість сотих у нас не змінюється. Записуємо, що це наближено дорівнює 2,73. Так? Ну що ж, записуємо, що це ми отримали. Це у нас буде 2,73 раза. Ми запишемо, що у стільки разів, довжина Дніпра більша за довжину Південного Бугу. Південного Бугу. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Давайте я тут запишу. Отже, на скільки кілометрів довжина Дніпра більша, пишемо тоді на 1395 кілометрів. Далі, у скільки разів довжина Дніпра більша за довжину Південного Бугу? Пишемо у 2,73 раза. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання про нашу Україну з доволі громіздкими обчисленнями. На цьому вправу завершено.